Пане Юрію, доброго дня. Тиждень, що минув, приніс чимало подій, які хотілося б з вами обговорити. Зокрема, здебільшого вони пов'язані з законом про мобілізацію. Зокрема, з найсвіжішого це була нещодавно заява народного депутата від «Голосу» Ярослава Железняка з приводу прогнозів про перспективи взагалі функціонування саме цього закону. І він прогнозує, що його буде підтримано протягом квітня, і вже з травня він потенційно може запрацювати. Тож, на вашу думку, вже зараз от відомо, що, зокрема, оборонний комітет підтримав обмеження прав ухилянтів у частині виїзду за кордон та водійських прав, але, до прикладу, не підтримав у частині обслуговування банками. На вашу думку, от в якому форматі взагалі його буде прийнято, в який термін, та, зокрема, цікавить ваша думка в першу чергу про те, що цей час, який прогнозується, 2 місяці, чи не використає ворог для того, щоб більш ефективно наступати?
Так, ворог це вже використовує, і ми всі маємо це розуміти. Дивіться, дуже простий приклад. У нас останнім часом, якщо ви перелистаєте там новинарну стрічку і побачите там відео, а там їх останнім часом дуже багато, про те, що один героїчний боєць там, неважливо, морської піхоти України, він там відбився від 8 окупантів. Ну, ми всі маємо розуміти, що не міг, не повинен він там бути один, да? Тому що героїзмом, як правило, затикають дірки у командуванні і логістиці. Ось у чому справа. А таких відео останнім часом побільшало, тому що там мало бути не одна людина, не один боєць, а 10, умовно кажучи. Да? І проблема полягає в тому, що величезна кількість, от ви якщо слідкуєте за змінами на мапі, там на діпстейті, умовно кажучи, да, ви бачите, що там трошки віджали, там посадку віджали, там росіяни зайшли, там зайшли. Це відбувається не тільки від нестачі артилерійських снарядів, а в тому числі від нестачі піхоти. Задачу набрання нової піхоти мав вирішити закон про мобілізацію, якого нема вже місяцями. Звичайно, ворог цим користується. Більше того, я, чесно кажучи, абсолютно ніяким чином не сприймаю, знаєте, ці жарти щодо того, що дивіться, американці не можуть між собою там домовитись і прийняти все, що потрібно, всі закони, там, рішення про поставку там артилерійських снарядів, взагалі грошей Україні. Ну, а давайте на себе подивимось. Ну, скільки у нас вже триває вся ця епопея про мобілізацію? Вона ж триває приблизно ж стільки, вона триває місяці.
І ми також балансуємо всі між політичними там рейтингами, між тим, що люди не хочуть обмежувати права інших людей, тому що це вдарить по рейтингах і можливості переобрання, і необхідністю просто, щоб хтось був на цих позиціях на фронті і тримав ці позиції. Ми за американців нічуть, ну, ані трохи не краще в даному питанні.
А от ви вже торкнулися теми того, що на карті Deep State можна побачити певні просування росіян, і це дійсно так. А зокрема, от я помічав, що останні десь 2 тижні тому всі найактивнішим чином говорили про те, що росіяни готуються до серйозного контрнаступу. І якщо порівняти інформаційний фон, який був от кілька тижнів тому і зараз, то ми можемо побачити різницю, що зараз про наступальні дії росіян майже не говорять. На вашу думку, вони не зменшили свій наступальний характер, чи просто про це стали менше говорити?
Знаєте, вони ж продовжують давити, вони реально продовжують давити, вони багато разів отримали по зубах дуже серйозно. І на Роботинському напрямку на Запоріжжі, і в районі Авдоса, і на Бахмутському, та багато де насправді, на Харківському, але вони продовжують тиснути. Просто про це, ну, у нашого суспільства є, як і насправді у будь-якого суспільства, є якісь, знаєте, такі реперні точки, за які свідомість чіпляється, і тоді ми починаємо все обговорювати. Авдіївка була символом. Це, ну, про Авдіївку говорили 10 років, да, вона на слуху. Всі розуміють, що це, ну, великий населений пункт. І коли ми почали знову виходити, всі почали це проговорювати. А умовне там Первомайське, ну, грубо кажучи, да, ну хто відрізнить там Первомайське там Донецької області від Первомайського там, та байдуже, Запорізької, Дніпропетровської та будь-якої, да? Тобто, чим менший насправді населений пункт, тим менше він викликає такого жвавого інтересу суспільства, але росіяни продовжують давити. Вони втрачають техніку, вони висуваються на та всьому чому завгодно, включно з гольфкарами, але вони продовжують тиснути. Просто, ну, суспільство не здатне концентруватись довго на чомусь. Це стосується як хороших новин, так і поганих. І, відповідно, і інтерес до цього втрачається. Але нестачу піхоти це ніяк не відміняє, як і нестачу артилерійських снарядів, мінометних мін і так далі. І тому подібне.
А також, коментуючи закон про мобілізацію, ви згадали і про політичний момент у цьому, і ми бачимо і за загальним фоном, що це велика кількість правок, це постійні обговорення, там, що доречно, що недоречно. І на вашу думку, от враховуючи ось цей момент, що там Можновладці наші відчувають певний, можливо, запит суспільства. У якому вигляді, на вашу думку, врешті буде прийнято? Тобто, які, на вашу думку, обмеження реально будуть враховуватися у відношенні до ухилянтів, а які, ну, от як ми бачимо зараз, напевно, блокування рахунків вже відпаде, то які, на вашу думку, можливо, не будуть враховані?
Чесно, мені здається, ну, розумієте, в українському законодавчому процесі ти ніколи не знаєш, <laughs> чим це закінчиться, в тому і сенс. Тому давати якусь стопроцентну аналітику, як точно воно буде, я не можу і не хочу, але я з того, що я бачу, воно буде прийнято в найбільш м'якому варіанті і, відповідно, матиме найменший ефект. Як не дивно, просто через те, що, ну, в чому полягала проблема? Проблема полягала в тому, що в будь-якому законі, в будь-якому правилі має бути, в будь-якому, від правил дорожнього руху, наприклад, і до закону про мобілізацію, має бути кнут і має бути пряник. А у нас виходить того, що пряник, ну, незрозумілий, а кнут буде, ну, таким, знаєте, пластиліновим, да? Тобто він нікому не буде загрожувати. І в результаті ми ж маємо розуміти, що ми всі, ви, я, пацани напередку, народні депутати, ми всі вирішуємо абсолютно різні задачі. Абсолютно різні. Тобто, умовно кажучи, пацани на нулі думають, що ну, їхня головна задача, і це правильна задача, це вижити і вбити якнайбільше ворогів, повернутися додому і жити якимось життям. Логічно, логічно. Жити хочеться всім. Народний депутат при всьому цьому теоретично, з точки зору нас, вас, пацанів напередку, має вирішувати задачу, що має прийти підмога, яка допоможе всім вижити. Але насправді більша частина народних депутатів, на жаль, зараз вирішує абсолютно іншу задачу, а не ту, яка заявлена. Вони вирішують, як їм пройти по такому лезу тоненькому, щоб не втратити підтримку своїх виборців. А все інше їх не, ну, насправді цікавить набагато менше. Я не критикую всіх народних депутатів, там багато державників, там багато людей, хто на це серйозно дивиться, там є ветерани війни, є діючі військовослужбовці. Але я дивлюся на масу, в тому числі ту, яка подавала таку кількість правок. І по суті цих правок я розумію, що 99% цих правок – це правки на пом'якшення. Тобто для того, щоб потім вийти до свого електорату і сказати: дивіться, от вас хотіли там в армію забрати, щоб вас там в м'ясні штурми кинули, а я депутат там Іваненко, там, ну, умовно, я навіть не знаю, чесно кажучи, чи є депутат Іваненко, а я от за вас, от я таку правку подав, її, на жаль, не прийняли або прийняли, я от врятувати вас хотів. Розумієте, да? Це протирічить ідеї набрати необхідну кількість бійців, мобілізацію, укріпити рубежі і укріпити обороноздатність.
Тому кожного разу, коли ми дивимося на карту того ж Діпстейту, да, яка стає все більше і більш червоною, там в Донецькій області принаймні, ну треба розуміти, що кожен день, коли ми затягуємо з мобілізацією, в цьому є, от кожного разу, коли це червоне зміщається все більше і більше і більше на захід, в цьому є провина, в тому числі і велику частину народних депутатів України, які затягують процес надання підкріплення. Це все.
А от ще одна ініціатива, яка минулого тижня активно обговорювалася і, ну, яка напряму також стосується обороноздатності держави, це, зокрема, пропозиція обов'язкової військової підготовки для молоді, тобто для тих, хто навчається у вишах, або просто для тих, хто, ну, так би мовити, призовного віку, до 25 років, здається. А як ви ставитеся взагалі до цієї ініціативи, враховуючи, що пропонуються доволі там стислі терміни, я знаю, що зараз обговорюється там 150-160 днів. Чи взагалі от є потреба в подібній формі мобілізації населення? І от як ви вважаєте, тут як військовослужбовець, як ветеран, чи буде вона ефективною?
Дивіться, я вважаю, що військова підготовка має надаватися зі школи. Причому найсучасніша військова підготовка, тобто не той, ну, у мене в школі ми, здається, розбирали, збирали мосінку, ну, типа таку гвинтівку дизайну 19 століття.
Просто муляж гранати, я пам'ятаю.
Да, ну окей, гранати кидати ми їх зараз якби кидаємо, да? Але ну, набагато більше, ніж ми кидаємо гранати, ми кидаємо скиди з мавіків. І якщо з, умовно, там 15 років вчити підлітка користуватись мавіком, ну, це і йому буде в кайф, ну, це ж керувати дроном, йо-моє. І в майбутньому це буде на користь всій Україні, тому що це ж аеророзвідка, це можливість робити те ж саме скиди, це можливість в майбутньому керувати FPV, і, ну, усім з цим в кайф. Або замість мосінки збирати, розбирати там арку, да, Р-15, тому що ми ж так чи інакше переходимо на натівський зразок. Натівський зразок – це, ну, оцей там калібр, оцей тип гвинтівки, ну, сімейство гвинтівок, окей, карабінів. Відповідно, ну чому ні? Це буде в кайф, тому що вони там в Джоні Вікі, умовно кажучи, бачили саме цю гвинтівку. І це буде корисно для всіх нас, тому що війна, вона назавжди. Хочемо ми цього чи не хочемо. Просто у нас немає вибору. Просто давайте зрозуміємо. Історія дуже проста. Якщо ми зараз перемагаємо, тобто виходимо на кордони 91-го року, Росія накоплює сили і знову накидується на нас, тому що вона включила в свою конституцію наші землі. Вона буде там буде реваншизм, вона буде намагатися їх відбити. Якщо ми зараз програємо, це означає, що ми накоплюємо сили І намагаємось колись там за 5, за 10, за 20 років, коли у нас буде шанс забрати наше назад. Не буде нічиєї, яка всіх влаштовує, не буде такого. Ну, буде або переможець, або переможений, але це буде тільки пауза в війні. От тільки пауза в війні. І тому ну, набагато цікавіше, ніж роздивлятися там, умовно, там, країну Ізраїль і дивитися на те, що там отам є там уряд народної єдності, а ми так не зробили. Так там, окрім уряду народної єдності, ще й служать всі, до речі. І всі розуміють, що війна може розпочатись завтра, сьогодні вночі. А ми не були під цього готові навіть у 22-му році. Тому що коли вже було окуповано Крим, коли вже було окуповано частину Донецької, Луганської областей, ми думали, що війни не буде. Велика кількість людей так думала. І за цю помилку ми офігенно дорого заплатили. Я планую більше ніколи так ну, в цю фігню не гратись, тому що, окей, якщо я там на Євромайдані там мені два пальця зламали, у війні потім я фактично втратив руку до ліктя, ну, а на третій війні, ну, мені вже просто обидві руки відірве. Я розумію тенденцію, мені цього дуже не хочеться. Краще бути реально готовими до всього.
А на вашу думку, така підготовка для школярів або для студентів, вона має бути альтернативою службі в армії чи доповненням до служби в армії?
Ні, я чесно кажучи, я взагалі вважаю, що ну, це занадто радикальна думка, окей, але я взагалі вважаю, що кожна людина в Україні, принаймні кожен чоловік, має бути з якогось віку приписаний до якоїсь бригади. Окей, перебувати в резерві, та нема питань. Але проходити навчання, але вміти користуватися тим, чи потрібно, ну, принаймні, окей, принаймні там особистою зброєю, да, принаймні тим самим карабіном, знати якісь бази з тактичній медицині, бути готовим, якщо що, стати до лав бригади. Тому що якщо б в нас таке було, насправді, то зараз би вся ця мобілізація, вона просто не знадобилася. Тому що, зверніть увагу, найбільш ефективно і зрозуміло під час початку повномасштабки поводили себе резервісти, які вже відслужили, які чітко знали, коли там злітає там зелена ракета, коли починається повномасштабка, він має з'явитися в конкретну точку. Там у нього є знайомий командир, ну або там незнайомий вже змінився, але вся частина там в частині є знайомий. Да? Там він отримає зброю, там він отримає одяг, там він отримає снаряди. Там, я не знаю, що він там, ну, в залежності від того, до чого він пристосований, на що він був навчений. Тобто в тебе є максимально чітка конкретика. І вона, насправді, от у мене ж самого контракт резервіста був до повномасштабки, Це дуже заспокоює. Все, є визначеність. Ти не залежиш там від того, яке рішення приймуть депутати в Ради. Ти точно знаєш, що коли буде час X, ти маєш прийти ось сюди і робити, що скажуть. І це насправді дуже заспокоює багатьох людей, тому що це неприємна конкретика, доведеться повоювати. Але це впевненість в тому, що є план дій. План дій – це саме те, чого багатьом не вистачало. Насправді це парадоксально, але це працює. Найбільш спокійними на початку повномасштабки, впевненими і боєздатними були люди, які на свої очі бачили війну з усіма її страхами, плюсами, мінусами. Вони, за логікою більшості суспільства, навпаки, повинні були найбільше за всіх боятися, тому що вони все це бачили. Вони бачили, як працює арта, вони бачили, як вбиває друзів. Але ні, якраз вони були дуже спокійними, зібраними. Почалось. Дружину там в евакуацію, сумку там, рюкзак, наплічник на плече і в свою ВЧ. Все. А більша частина цивільних людей, які насправді війну бачили тільки по телеку, вони були дуже стривожені, не знали, куди бігти. Так я за те, щоб у всіх була абсолютно чітка впевненість. Повоювати або принаймні послужити доведеться всім. Всім рівномірно. В незалежності від того, син ти народного депутата чи син, там, я не знаю, механізатора. Неважливо. І це впевненість, і це справедливість, і це розуміння.
Будемо сподіватися, що наші можновладці дослухаються до нас та будуть приймати корисні для суспільства рішення, а суспільство завжди розумітиме користь цих рішень.
Ну, ми можемо вірити в такі речі, якби, але це, мені здається, це вже питання релігії, а не <laughs> питання нашого інтерв'ю.
Я дуже дякую вам за цю розмову, пане Юрію. Мені було дуже цікаво поспілкуватися з вами, я думаю, нашим глядачам також.
Дякую вам.